Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, ми сьогодні з вами продовжуємо малювати долонькою. Але кого сьогодні? Відгадайте загадку. Слухайте уважно. На дереві все грається, угору піднімається, кривляється, чіпляється, на хвостику гайдається. А зветься це малятка веселе мавпенятка. Правильно, молодці. Ці крівляки люблять банани і розсмішать тебе без обману. Проживають в теплих країнах, обожнюють їсти банани. Хвіст не гірше, ніж рука. Дивиться гордо зверхньо, джунглі їй, як рідний дім. Живуть усією родиною, їх тарзанки – ліани. А зараз давайте почнемо малювати. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Починаємо! Починаємо малювати з ліан. Що таке ліани, малята? Це така рослина. За допомогою чіпких лап вона вправно висить на них. Ми ось такі лінії можемо усім ворсом або кінчиком ворса. Ось такі малюємо лінії. Як забажаєте, так і намалюйте. Ось, бачите? Так. І способом примакування, згадайте, ми малювали рушничок і вміємо вже робити мазочки способом примакування. Ми листячка ось так зробимо на ліанах. Ось такі листячка способом примакування. Одне листячко і друге. Ось так.
Усе, ліани у нас готові. І ми можемо приступати до малювання мавпочки. Як я вам вже казала, ми продовжуємо працювати, малювати за допомогою долоньки. Теж коричневою фарбою ми з вами покриваємо коричневою фарбою долоньку. Один пальчик, згадайте, як ми з вами рахували пальчики. 1, 2, 3, 4. 4 пальчика. П'ятий пальчик ми сьогодні не будемо фарбувати. Зафарбовуємо долонечку. Ось так. Ще раз пройдемось фарбами по пальчикам. Долоньку зафарбовуємо. Та знову робимо відбиток долоньки. Відбиток долоньки робимо. Що ми робимо? Пальчики притискаємо до ліан. Ось такі пальчики. Ось так притискаємо, робимо відбиток. Цей пальчик ми не розфарбовували. Добре, притиснули та забираємо руку. Що нам далі потрібно? Цим пензликом дофарбуємо те, що у нас всередині не зафарбувалося. Ось так дофарбували, такими рухами можемо робити. Так, подивіться, це у нас вийшов тулуб та миємо долоньку. Продовжуємо малювати нашу мавпочку. Я взяла ось такий штампик, я вже розповідала, як його робити. Це великий такий штампик. І можемо цим штампиком ось так намалювати голову, круглу голову, ось таку нашій мавпочки. Ось така кругла голова.
Поработати, попрацювати на долоньки ось такими рухами. Так, голова у нас вийшла, тулуб, а це лапи, якими зачепилася мавпочка за ліани. Далі, що є ще у нашій мавпочки? У неї є вуха. Вуха. Ми будемо працювати пензликом. Ось таке вушко і таке вушко. Ми його зафарбовуємо. Хвостик є. Ось такий великий хвостик, довгий. Шановні батьки, так як діти у нас маленькі, молодша група, допоможіть своїм малюкам домалювати цей малюнок. Вони можуть працювати долонечкою, якщо далі не виходить промалювати вушка, мордочку, допоможіть. Далі ми намалюємо внизу ось таку мордочку. Ось така мордочка у нашій мавпочки. Потім я беру штампик і намалюю очі нашій мавпочки. Притиснули, і у нас вийшли ось такі оченята. Далі ватяною паличкою, скільки матеріалу ми сьогодні з вами використовуємо, і пензлик, і штампики, і долонька, і ватяна паличка. Ми намалюємо очі нашій мавпочки. Ось яка у нас гарна виходить мавпочка. Далі, що ми намалюємо? Носика, ось такого носика та посмішку таку. Така посмішка у нашій мавпочки. І все. Майже все, що ми можемо домалювати. Вушка можемо допрацювати ось так, іншим кольором, більш світлішим. Ми і по тулубу ми можемо ще попрацювати штампиком.
Ось таким чином. Ось і така мавпочка, малята, у нас з вами вийшла. Лапи, якими вона зачепилася за ліани, тулуб, голова з такими великими вухами, очі та хвіст. Ось і все, що потрібно намалювати. А наше заняття закінчується. Спробуйте намалювати таку мавпочку. Батьки, допоможіть вашим малюкам. Бувайте, до нових зустрічей!